І цього ж тижня ми стали ще на крок ближче до справедливого покарання росіян. Міжнародний реєстр збитків для України почав прийом заяв. Поки що йдеться лише про пошкоджену нерухомість і як цим скористатися, пояснюємо коротко. Тож хто може подати заяву на відшкодування? Усі, чиє житло, квартира чи приватний будинок було пошкоджено або зруйновано після 24 лютого 2022 року. Навіть якщо ви вже отримали гроші за програмою «єВідновлення». Яке місто – Львів, Донецьк, Київ чи Сімферополь – значення не має. Важливо, заяву подати може лише повнолітній власник житла. Якщо співвласників кілька, кожен заповнює анкету окремо. Як подати заяву на відшкодування? Поки що це можна зробити виключно через Дію, із телефона або через сайт diia.gov.ua. Там обираєте послугу «Заява до Міжнародного реєстру збитків». Далі потрібно заповнити електронну форму заяви в Дії, додавши відомості про себе, завдані пошкодження або руйнування і вказати розмір збитку, якщо є така інформація. Більшість даних Дія підтягне сама із реєстрів, але від себе можна докласти фото або відео пошкоджень. Кожен доказ важливий. Коли надійдуть гроші, реєстр збитків – це лише база даних. Далі Рада реєстру перевіряє, чи все гаразд із заявкою, а потім рішення за комісією, яка зараз на етапі створення. Але важливо свої втрати фіксувати вже зараз. Як тільки заявка буде розглянута і опрацьована, результат автоматично надійде в Дію. На сайті diia.gov.ua є докладніші відповіді на найбільш часті запитання. Наприклад, що робити, якщо підтягнулися некоректні дані? Тож заходьте і вивчайте. Це лише перший етап. Згодом такі ж заяви стануть доступними для юридичних осіб. І що важливо, реєстр передбачає відшкодування на 20 категорій. І не лише для тих, хто втратив майно, але й для жертв російських злочинів, хто пережив катування, тілесні ушкодження, сексуальне насилля, примусове чи вимушене переміщення. Тобто рахунок Москві буде і за матеріальну шкоду, і за фізичну, і за моральну. І це вже із міжнародним юридичним визнанням.